Всім привіт! Вас вітає перша в Україні онлайн-прийомка. І ми зараз будемо ходити і роздавати людям кошти. Дивіться, як це все буде відбуватися. Пішли, вон, бачу, є перший хлопчина. Угу. Доброго дня. У вас є можливість заробити сто гривень, якщо ви повторите перша в Україні онлайн-прийомка.
Так, це тільки це потрібно сказати?
Так, і все.
Перша в Україні онлайн-прийомка.
Все, вам дякую, гарного вечора, ваші сто гривень.
Дякую.
Ми слідуємо далі. Добрий вечір. Якщо маєте бажання заробити сто коштів, можете просто сто гривень, можете просто повторити. Перша в Україні онлайн-прийомка.
Перша в Україні онлайн прийомка.
Все, сто гривень ваших, дякую вам. Гарного вечора.
Чекайте, я в руки не можу брати, просто покладіть на палету, я десь там візьму.
Ага, будь ласка. Ну це ми знімаємо, хай подивляться, що це ми ведемо блог.
А що це у вас за реклама така?
А от я відкрив першу в Україні онлайн-прийомку і приймаю е, товари, мідь, латунь, алюміній по новій пошті. Ну, зараз такі робимо відео таке. Добре, вам гарного вечора. Сири, ми погнали далі. Доброго дня. Якщо... Ні. Якщо бажаєте сто гривень отримати, можете сказати перша в Україні онлайн-прийомка, і ми дамо вам сто гривень.
На телефон?
Ось, да, просто сказати в, в мікрофон перша в Україні онлайн-прийомка. І ми вам даємо сто гривень.
А який резон цьому, який смисл?
А реклама, це я відкрив онлайн-прийомку і так, ну, роблю рекламу. Якщо бажаєте, якщо ні, то ні.
Без камери, да? Просто.
Ні, а телефон знімає. Не бажаєте, все тоді, да, гарного дня. Так, ми йдемо далі. Сірий доганяй. Зараз ми зловимо. Доброго дня. У вас є можливість отримати сто гривень, якщо ви скажете перша в Україні онлайн-прийомка. Це ви зробите мені рекламу на камеру.
І що сказати?
Перша в Україні онлайн-прийомка.
Перша в Україні онлайн прийомка.
Все, я вам дякую, гарного вечора. сто гривень ваших.
Дякую. А ви взагалі тут епоксидна смола продається?
Все, до побачення. Ем, запитайте, ось людина вам обов'язково підскаже, я думаю, він фахівець. Запитайте, будь ласка. Хлопці, доброго дня.
О, доброго дня.
Є можливість заробити вас по сто гривень. Я відкрив першу в Україні онлайн-прийомку. Якщо кожен з вас скаже перша в Україні онлайн-прийомка, даю сто гривень кожному. Ви згодні, так?
Перша в Україні онлайн.
Да?
Да.
А на камеру скажіть, будь ласка.
Пер... Перша в Україні онлайн прийомка.
Все, ваші сто гривень. Якщо ви бажаєте, теж можете повторити.
Перша в Україні онлайн прийомка.
Все, будь ласка, сто гривень ваші. Все, дякую, гарного дня. Побачення. Ви не бажаєте сто гривень отримати? Все, будь ласка, гарного дня. Якщо бажаєте, можете на камеру сказати перша в Україні онлайн-прийомка, і я вам даю двісті гривень.
Перша в Україні онлайн прийомка.
Все, дякую, гарного вечора, двісті гривень ваших.
Дякую і вам гарного вечора.
Все, до побачення. Халява. Добре. Реклама, реклама двигун торгівлі.
Е, Якщо бажаєте повторити за мною перша в Україні онлайн-прийомка, я вам даю двісті гривень. Ви бажаєте?
Да.
Будь ласка.
Перша в Україні онлайн прийомка.
Все, вам дякую, гарного вечора. двісті гривень ваших. Все, до побачення.
Дякую, навзаєм.
Е, Самий крутий, можливо, майбутній підписник. Тобі потрібно е, повторити за мною перша в Україні онлайн-прийомка, і я тобі даю триста гривень. Ти погоджуєшся? Голосно чітко кажу, перша в Україні онлайн-прийомка.
Перша Україна онлайн планерка.
Пойдет. Все, триста гривень твої, давай п'ятішку.
П'ятерку дай.
Оп, все. До побачення. Майбутній підписник, клієнт майбутній. Кому цікава тема металобрухту, можете підписуватись на мій канал. В шапці профілю є посилання на ціни. Всім гарного вечора.